Так, доброго ранку, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавчий директор та керуючий партнер компанії BogushTime. І з вами сьогодні поговоримо про такий стан, який називається або апатія, або скука. Підказуйте, як скука буде українською мовою, можливо, якась нудьга, щось таке. Чому цю тему підіймаю? Тому що в моєму оточенні зараз є певна кількість людей, які працюють зі своїм тайм-менеджментом, які щось планують, у яких щось виходить, щось не виходить. Але те, що я бачу, є категорія людей, яка знаходиться у стані апатії, і є категорія людей, які знаходяться у стані ось цієї нудьги, так? Підкажіть, будь ласка, як скука українською буде нудьга чи якось інакше. І обидва ці стани не є гарними. Просто апатія – це стан, коли людина взагалі нічого не хоче. І якщо ми говоримо про апатію, то це людина, яка вже загалом пішла в себе. Тобто, навіть якщо ви за такою людиною будете спостерігати, то її увага не назовні. Вона ось так, да, вона може сидіти, втикати в одну точку, вона там якісь продивляється картинки в своєму розумі. І це не про досягнення, це не про гарне життя, це не про якісь там амбіції, ні. Цей стан дуже близький навіть до стану смерті, я тут не шуткую. І тому, якщо в вашому оточенні, да, є такі люди, тому що <laughs> про вас не кажу, тому що такі люди не дивляться тайм-менеджмент зарядку, то вам треба їм допомагати, причому чим скоріше, тим краще. У мене був такий випадок, я буквально своїй близькій людині допомогла вийти з цього стану, ну, за допомогою професіоналів. Ось тому це дуже поганий стан, і це те, що треба вирішувати. Але я сьогодні хочу поговорити про стан, який набагато кращий, да? Але це такий стан, коли людині якось нудно, вона мається, вона наче щось робить, але вона не отримує від цього задоволення, вона щось може відкладати на потім. А при цьому в її житті може бути все достатньо нормально, да? Тобто в неї може бути сім'я, в неї може бути бізнес, певний, якщо це не бізнесмен, да, може бути певний статус, да, в кар'єрі, можуть бути непогані відносини, ну і так далі, да, якщо ми беремо сфери всі життя, але їй нудно. І для мене це говорить тільки про те, що у цієї людини на цей момент часу, да, це може змінюватися, але на цей момент часу у цієї людини немає ось такої амбітної, надихаючої цілі, над якою вона б дійсно працювала. Да? Не так, що було б непогано бути мільйонером, або було б непогано поїхати там на Мальдіви, або було б непогано навчитися спілкуватися англійською. Ні. Я кажу про те, да, що це створений постулат і повинні бути дії, плани до цього. Да? Але в таких людей зазвичай все більш-менш нормально, ми кажемо, да, що це людина в зоні комфорту, але насправді нічого її настільки не надихає, щоб вона рухалась і була ось в цьому стані ентузіазму, да, в стані дії. Вона в такому вільному графіку, вона щось робить, але не отримує від цього задоволення. І насправді тут рекомендація дуже, дуже проста. Да, цю людину або треба взяти в наставництво, да, і ми це надаємо в нашій компанії, якщо хтось не знає, ми це можемо надати. І пропрацювати з нею те, що її буде надихати. І я просто бачила таких людей, які нудьгували, які оце було їм все якось, знаєте, вони такі у стані желе. <laughs> А потім, коли вони знаходять те, що їх надихає, вони змінюються буквально ось так. Ти навіть бачиш оцю іскру в очах, коли ти працюєш з людиною, так? І вона така: о, я знаю. Да? І ми потім це пропрацьовуємо, і це змінює людину, тому що вона підіймається зі стану нудьги, да, в стан дії, в стан ентузіазму і так далі. І вона починає рухатися, і навіть якщо є якісь бар'єри, да, перепони на шляху, то вона на них дивиться, типу, так, <laughs> наступний, наступний, наступний. Розумієте? І ще можу сказати, да, ось зараз в мене оточенні є люди, які навіть мають бізнеси, да, в них там дуже багато справ, але я бачу, що вони щось відкладають, на щось відволікаються, так, прокрастинують, да, до речі, прокрастинують нашими словами <laughs> людей, які надають тайм-менеджмент. І це також для мене про те, що у цих людей немає справжніх проблем. А якщо ми з вами подивимось на те, що таке проблема, це коли в тебе є ціль, І їй заважає якась контрціль. Да? І ось коли ці наміри стикаються, ось це і є проблема. Да? І виходить так, якщо ціль маленька, то контрціль, вона теж маленька, проблема маленька. Якщо ціль велика, а контрціль велика, то це вже велика проблема. І насправді люди кайфують тоді, коли в них ось ці великі проблеми. Але да, тут треба розуміти, що коли ви рухаєтесь і ваша ось ця ціль, вона вами усвідомлена і бажана, і ви зустрічаєте якийсь опір, да, з боку нашого Всесвіту, то ви розумієте, окей, я йду сюди, мені щось заважає, мені просто треба, щоб вирішити ось цю проблему, щоб мій намір, да, в цій цілі був більше, ніж оцей бар'єр. Все так просто. І чому зараз про це заговорила? Тому що дуже багато людей мають маленькі неамбіційні цілі. Вони їх не надихають, тому що вони настільки маленькі, що ось цей рівень проблем, він для них не цікавий. Вони знають, що, наприклад, якщо сьогодні в них впаде дохід, вони знають, що дуже просто вони можуть це відновити. Да? Якщо від них, наприклад, пішов якийсь співробітник, вони знають, що вони можуть це дуже швидко відновити. Якщо, наприклад, пішов хтось з партнерів, то вони знають, що вони це можуть швидко відновити. Тобто рівень проблем вже зрозумілий, він такий, да? Тобто це не щось нове, надихаюче людину. Тому, друзі, да, хто відчуває, що він знаходиться ось у цьому стані, що вам нудно, якось ви маєтесь, подивіться на свої цілі. Да? Ось ви сьогодні щось в свій день будете планувати, ви щось туди будете заносити. Навіть якщо це в вашому розумі, а не на папері, да, або в якійсь програмі, то подивіться, ось ці завдання, по-перше, до якої цілі вони вас ведуть, і по-друге, чи ось ці цілі, які у вас є, чи вони амбітні, чи вони дійсно вас надихають, чи це щось таке, типу, нехай буде. Якщо це ось таке, що нехай буде, передивляйтесь це швидко. Тому що якщо ви довгий час знаходитесь ось в цьому стані нудьги, да, то ви будете потихеньку, потихеньку падати нижче, нижче, нижче. І ви навіть не будете помічати, як вас вже все дратує у цьому житті. Да, це стан ще більш нижчий, це називається антагонізм. І насправді люди, які в в антагонізмі по життю, да, або певний час свого життя, ми їх не дуже любимо, тому що ця людина, вона весь час щось відштовхує, да, вона це відторгає, вона ні з чим не згодна. Ти їй кажеш, ми будемо рухатися сюди, вона каже, ні, ми будемо рухатися сюди. Ти їй кажеш, що це біле, вона каже, ні, це червоне. Ти їй кажеш, що ти крутий, вона каже, та ні, я насправді не крутий. Да, є певні техніки, як працювати з цими людьми. Цей стан, він не гарний, але він такий, знаєте, на межі. На межі, коли людина вже закривається в собі і нічого в житті вже так не хоче, її вже потім дуже важко витягнути навіть ось в цей стан нудьги. Тому, друзі, давайте так, будемо підводити підсумки. Про апатію ми з вами поговорили і сказали, що це також стан нудьги, але це вже коли людині треба допомагати з спеціальними техніками, практиками, і це спеціалісти. Да? Зазвичай люди, які вже так низько, що в апатії, вже вони самі собі допомогти не можуть. Наступний стан, який не дуже гарний для людини, але він більш такий високий, це стан нудьги. І я вам сказала, да, що це стан, коли у людини просто немає амбітних цілей. Її рівень проблем, він настільки маленький, що він ось цю людину кумарить. Да? Він просто, людина дивиться на своє життя, блін, наче все добре, але щось мене нічого не надихає. І це просто треба усвідомити, да, і з цим треба дуже швидко попрацювати. З цього стану людина може вийти дуже швидко. Да, ну, і це можна зробити, наприклад, навіть самостійно, це можна зробити, звернувшись до нас. Ви знаєте, що ми ж зараз надаємо діагностики, і ми допомагаємо, да, людям знайти, що не так в їх житті, і допомогти таки створити певний план, да, до того, як їй рухатись далі. Ну і всі наші навчальні програми, вони саме про це, да, щоб зрозуміти, куди ти хочеш рухатися і рухатися до цього. Все. І тому, коли сьогодні ви будете складати свій план, ще раз кажу, да, якщо ви вже його створили, передивіться, можливо, вам його в принципі треба змінити на 100%. Якщо ви ще не склали план, подивіться, що вас надихає, і плануйте туди те, що вас буде наближувати, да, до досягнення цих цілей. І третє, ще гарна новина в мене є для вас, що ви знаєте, що у нас 8 лютого був день народження, і ми робили такий інтенсив, да, для людей, які прокрастинують. І це було 3 дні. І в нас було дуже багато учасників, які зареєструвались і діяли. І було дуже багато учасників, які зареєструвались і продовжили прокрастинувати, тому що в когось була інша зайнятість, у когось були інші справи, в когось не було світла. Ну, кожен собі знайшов, да, якусь відмазку, чому знову не зараз почати працювати над своїм життям. І нам писало дуже багато людей, будь ласка, чи можна продовжити доступ і так далі. І ми вирішили, да, що оскільки в нас вже 1 березня, буквально завтра, що ми все ж таки, да, наша місія робити сильних людей щасливими, ми вирішили, що ми цей інтенсив зробимо ще раз. Ще раз це буде безкоштовно, ще раз це буде 3 дні з 1 по 3 березня. Тому, якщо хтось з вас відчуває, що він прокрастинує, що, да, він знаходиться ось в цьому стані нудьги, то я вас запрошую, да, ви нам напишіть, будь ласка, під цим ефіром в коментарях «Хочу на стоп прокрастинацію», і ми вам надішлемо повідомлення, або ви можете в стрічці знайти, або на нашому інстаграмі, ну і так далі. Да? Просто якщо ви знайдете самі, ок, якщо не знайдете, напишіть, і ми вас швидко зареєструємо. Все, друзі, сьогодні вам гарного дня. Я вам бажаю, щоб ви були кожного дня у стані ентузіазму, у стані дії, не в цьому стані, що о, життя, воно якесь не дуже мене радує. Ні. Ми не для цього з вами живемо, особливо в цьому, да, сьогоденні. Кожна хвилина часу, вона тобі має приносити задоволення. І навіть це, якщо щось складне в вашому житті, ви повинні розуміти, а для чого ви через це проходите. Тому що ніхто не каже, що навіть якщо ви ставите амбіційну ціль і у вас з'являється якийсь бар'єр, да, ніхто не каже, що ось цих бар'єрів не буде. Вони будуть 100%, да, тому що якщо немає бар'єрів, то це не ціль. Да, я вам вже про це сьогодні казала. Але щоб ось ці трабли, які на вашому шляху з'являються, щоб ви розуміли, для чого ви через це проходите. А не так, що все ваше життя трабл, і ви не розумієте, для чого воно мені, за що воно мені. Да? Ви ж бачите, що іноді люди кажуть, ну за що це мені? І мало хто дивиться на те, а для чого це мені? Тому давайте, для чого це вам? Для чого вам кожного дня просинатися і кожного дня відчувати кайф від життя. Давайте на це подивимось разом. Ну, а ми вас чекаємо на прокрастинації, якщо комусь треба з вас. І завтра о 8:45 на тайм-менеджмент зарядці. Пока!